Кожного року 9 травня ніби повертає ветеранів у минуле, молодість, яка була сповнена сумними та героїчними подіями. Вже 73-й раз вони зустрічають День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Аби вшанувати великий подвиг, на площі біля Палацу культури "Україна" зібралося чимало людей. Ветерани, діти війни, школярі, співробітники підприємств та установ, представники міської влади та громадськість, військовослужбовці, щоб пройти ходою до меморіалу воїнів загиблих у Другій світовій війні. Голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський та міський голова Олександр Брикалов тепло привітали ветеранів, подякували за ратний труд, за перемогу, за життя, яке вони своїм подвигом подарували багатьом наступним поколінням.
Цей день, мабуть, у кожного є спомини з дитинства, з юності. У мене спомин, коли я такий маленький, мій тато ніс прапор на День перемоги, і я біля нього ходив. Бо мій батько з 22 червня 41-го відступав до Сталінграду, потім дійшов до Берліну. 43-го року три моїх дядьки також були на фронтах Другої світової війни. Один із них дійшов до Праги. Таким чином, це святий день, день пам'яті. На жаль, їх уже нікого немає. Ми маємо пам'ятати про живих і вклонятися їм низько за те, що вони добилися цієї перемоги. Побажати їм здоров'я, саме головне, і довгих років життя. Але ми маємо пам'ятати і тих, хто загинув. Хто загинув під час Другої світової війни, хто помер від ран, ну від віку, до цього часу не доживши до 73-ї річниці перемоги. Ми, святкуючи День перемоги, ми говоримо: ніколи більше на теренах України не повинно повторитися те, що було в 41-45 році. Ми хочемо миру, і це, мабуть, найбільше побажання, коли зустрічаються люди, бажаю тобі миру.
Я щиросердечно вас вітаю 73-ю річницею перемоги над нацизмом, Днем пам'яті та примирення. У ці дні весь світ святкує цю радісну подію, адже Друга світова війна своїм чорним смерчем пройшла майже по всім континентам планети, несучи за собою смерть та горе.
Ми схиляємо свої голови над загиблими, над пам'яттю загиблих усіх у цій війні. Віддаємо шану нашим ветеранам, усвідомлюючи, що без їхнього подвигу не було б ні сучасної Європи, ні майбутнього України. Подвиг воїнів перемогу зараз гідно несуть наші українські солдати, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Низький уклін вам, шановні ветерани, захисники вітчизни, за ваш патріотизм і мужність заради незалежності, суверенітету України, заради свободи її народу, здоров'я усім нам, родинного тепла та довгих років життя. Зі святом!
До учасників Другої світової війни звернувся військовий комісар Покровсько-Ясинуватського об'єднаного міського військового комісаріату Валерій Біляєв. Він зазначив, що нинішній день перемоги особливо важливий для сучасних українських воїнів, які захищають країну від зовнішнього ворога.
Дорогою ценою была дана эта победа. Миллионы жизней не дожили до сегодняшнего дня. Солдаты, которые погибли на полях сражений, которые умерли от ран в госпиталях, труженики тыла, которые сами не доедали корку хлеба, но отдавали на фронт. Это мы должны помнить всегда. Разрешите мне от имени сегодняшних Вооруженных сил Украины, которые сейчас стоят на защите нашего государства, на защите Украины, поздравить вас с этим светлым праздником, с Днем Победы! И как вы тогда говорили, что победа будет за нами, наше дело правое, так и мы говорим. Победа будет за нами. Мир будет у нас на Украине. Я желаю вам здоровья, счастья, скорейшего мира, процветания Украине, всего самого наилучшего. С праздником!
У свою чергу від імені усіх ветеранів звернувся до присутніх ветеран Другої світової війни, учасник бойових дій Григорій Обезинський. Ветеран зазначив, що інколи пам'ять його підводить, але ті роки забути неможливо.
И от себя лично поздравляю всех вас с историческим праздником 73-й, 73-й годовщины победы над фашистской Германией. Желаю вам всем здоровья, благополучия и чтобы быстрее закончилась необъявленная кровоубийственная война на территории Украины.
Зі словами подяки виступили також школярі, які прочитали зворушливі вірші, присвячені усім, хто боровся за перемогу.
Ми хочемо у щасті вік прожити, учитись, працювати і рости, а не втрачати цвіт наш, не тужити і на війну із ворогом не йти.
І щоб на українському просторі лунали чисті й радісні пісні. Ми хочемо, щоб діти підростали у мирі, в щасті, радості й красі.
Гіркі спогади про ті роки не залишають ветеранів і передаються наступним поколінням.
Это радость большая. Радость большая. Я горжусь победой своей.
Приятно видеть жизнерадостные лица. Ну, а свободу мы вот воевали, и она будет вечна.
Після покладання квітів до меморіалу на ветеранів чекала традиційна польова кухня.
Приготовили каша пшеничная, тушенка, сало и зажарка. Пришли утром, приготовили, старались для того, чтобы накормить наших ветеранов, чтобы им было приятно.
За святковим столом з традиційною польовою кухнею дідусі та бабусі ділилися своїми воєнними спогадами та життєвими історіями.
Призвана была 18 лет в 42 году. В мае призвали, а в августе уже получила орден Красной Звезды. Я была пулеметчицей, сбила немецкий самолет Мессершмитт 109. Закончила войну в Северном Заполярье. Сталинградская битва, Поволжье, разминирование Волги, санитарные поезда, Подмосковье. И закончила войну в Северном Заполярье. Ранена, контужена была в 43 году. Так что до Берлина не пришлось идти после ранения.